Вітаю, вітаю, друзі! Suzuki Burgman Street EX буде на огляді, на тест-драйві. Що я вам можу сказати? Красивий, зручний новий Burgman з 12 колесами, інжекторний, з системою Start-Stop, дуже симпатичний, дуже комфортний. З'явилася в нас площадка, багажник під кофр, ну, максимально крутий апарат. І, на мою думку, один із самих цікавих на сьогоднішній день. Система Start-Stop. Дивіться, бачите, запрацювала система. Даємо газку і просто їдемо і насолоджуємось технікою. Він вже йде на планшетику красивому, поворотнички показує, ближній, дальній, температуру двигуна, екорежим, бачите, засвітився. Ну, вогонь, одним словом, просто шикарний апарат. І саме основне, він дуже зручний для людей з високим зростом. В нього висока посадка. От я на ньому зараз сиджу, можна сказати, що вище, ніж на якомусь там максі-скутеру 250-му. Реально високий і, до речі, дуже симпатичний по дизайну. Дивіться, як в мене ноги стоять. Я сиджу на своєму місці і достатньо навіть ще для пасажира, і мені зручно, мені більш ніж зручно. Можна відсунутись назад і вирівняти повністю ноги на витягнутих руках. Ну, шикарно по зручності. Не знаю, навіть можна до NMAX його прирівнювати. І я б навіть сказав, що по м'якості NMAX жорсткий дубовий скутер, але там, звичайно ж, два амортизатора, він там більш підходящий для двох. Якщо ви Burgman собі придбаєте і у вас поїздки, як правило, одному, інколи вдвох, це максимально крута річ, ну, нова крута річ. Невеличке скло є, ну, прикольний, мені дуже подобається. От Burgman, чесно кажучи, оцього нового покоління EX, коли додано 12 колесо, коли є гарний багажник під кофр, так як скутер дозволяє той кофр поставити, він реально величезний. От, гарний прийом по швидкості. Не знаю, хто дивився мої попередні огляди на звичайний Burgman, не на цю модифікацію, ви всі бачили, що там 10-те колеско стоїть. От, і, звичайно, воно на такий великий апарат, ну, не зовсім гарненько виглядає. А от тут уже 2 дванадцятих, і тут апарат шикарний. Гарно керується, зручно сидиться, тихо працює. От, і я вам скажу по ціні, як то кажуть, солодка ціна. Ну і, звичайно, зараз спробуємо заміряти максимальну швидкість. Так. А в яку це ми сторону? І дуже-дуже керований скутер. Що я можу вам сказати? От дуже керований і їде він шикарно. От по прийому, по роботі двигунчика. О, дивіться, запрацювала система старт-стоп, показує температуру двигуна, 4 км пробігу. Постараюся вам заміряти максимальну швидкість на такій короткій дистанції. Дійсно цікаво, скільки він біжить, але бачите, який рух. Прикольна система старт-стоп. От бачите, економить нам бензинчик. Шикарний апарат, і зарядка є, все є. Так, ну попробуємо. Ну, набір швидкості гарний. Що? Ох, яма яка.
Ну що, друзі, що можу сказати? Шикарний апарат, 100 кілометрів в нього максималка, ну це просто з головою. І настільки комфортно себе почуває, от навіть на об'їзній дорозі, ви можете спокійно стати собі в ряд і їхати собі 80 взагалі без проблем. І гарний набор. Що я можу додати? Надзвичайно крутий, шикарний апарат. Дуже задоволений. Бачите, різниця під гору, проти вітру і так далі. Тобто максимально 90-100 км на годину. От просто, скажімо так, 10 з 10 за свої гроші, ті, скільки він коштує новий, ви, скажімо так, на мою експертну думку, із того, що є в доступі нової техніки на ринку, я думаю, кращого, ну, навряд чи щось взагалі знайдеться. Шикарний апарат, шикарно виглядає, як то кажуть, по-багатому. Так що, кому подобається, купуйте, не прогавте, він в одиничному екземплярі продається. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити от такі солодкі пропозиції. До нових зустрічей і не забувайте про телеграм-канал з асортиментом. Побачимось!